Їх об'єднала Хортиця. Молоді запорізькі співаки зняли кліп на острові, де освідчилися у любові до України.
Знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля.
На козацькій землі вони співають про вільну Україну. Та перш ніж почалися зйомки, кожен з п'яти виконавців проходив кастинг. Спочатку у соціальній мережі, потім їх вміння оцінювали наживо.
На самом деле эту песню должен был петь один человек, но когда они услышали всех нас, у них появилась грандиозная идея собрать нас в кучу. Ну и, в принципе, мы даже рады, потому что получился очень замечательный клип. Лично я себе не представляю этот клип в исполнении, допустим, одного меня или одного Сережи.
У кожного з них свій стиль виконання. Михайло читає реп. Вірменин за національністю, він не втомлюється повторювати.
І хай я тут не народився, але я знаю, я не помилився. Моя доля обрала саме цю країну. Це друга батьківщина, це моя Україна.
Сам проект создавался для объединения, для объединения Украины. Вот. И я думаю, это каждый был бы рад что-то свое вложить. Вот и я вложил что-то свое в данный проект. И получилось, мне кажется, неплохо.
Зйомки кліпу проходили на початку вересня. Працювала молодь інтенсивно, тому впоралися за один день. Атмосфера була сприятливою, жодних конфліктів чи невдоволення.
В основном были только некие трудности, такие как во время съемок э, неудобная дорога, <laughs> косые скалы, солнце светило ужасно в глаза, просто слепило. Но ничего, справились.
Познайомилися усі вже на зйомках, але на цьому спілкування чоловічої команди проекту не припинилося.
Общаемся, появилось много общих интересов, особенно о клипе. Мы, ну, как-то клип нас сдружил. Клип — это возможность э, найти новое общение, новых друзей. То есть я не жалею, что я выбрал этот проект.
Кліп «Україна» отримав нове дихання. Він боротиметься за нагороду у конкурсі від один плюс один як краще відео про мир. Що чекає на проект у майбутньому, поки залишається здогадуватися. Та на питання, якими хлопці уявляють себе через двадцять років, вони упевнено відповідають.
В творчестве точно.
В творчестве, да, точно.
Да.
Сто процентов.
В какой конкретно, ну, вопрос.
Неизвестно, в какой конкретно, но точно в творчестве.
Но то, что мы еще встретимся через двадцать лет, это, это точно.
Это сто процентов.
Знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля.
Марія Марикелян, Геннадій Сушко, Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».